З перших днів Великої війни Рада оборони міста і тисячі криворіжців стали єдиним цілим у захисті кордонів Кривого Рогу. І ця робота не припинялась ні на день. На цьому наголосив сьогодні Олександр Вілкул.
Перші 3 тижні москалі не могли ходити по ґрунту, могли ходити лише по дорогам, по шляхам з твердим покриттям, там, асфальт або цемент. А ми їх або заблокували, але взорвали. За цей час під керівництвом Ради оборони було викопано більше 300 кілометрів, кілометрів це, ну, велика цифра, протитанкових рвів. Більше 400 кілометрів в укріп районах, там, фортифікаційних спорудах, да, там, де ВОПи, РОПи, вогневі точки, окопи і так далі. Тобто ми фактично укріпили і Дніпропетровську область з цього боку, і Миколаївську область до Баштанки, і Херсонщину, яка була звільнена.
Разом із захистом своїх кордонів місто активізувало роботу з підтримки та допомоги захисникам. За рахунок бюджетних та приватних коштів великі партії обмундирування, спорядження та техніки відправлялись у військові підрозділи на передову. Активну роботу вели благодійні та волонтерські організації. Підприємці, освітяни, спортивні та культурні діячі і ветеранські осередки міста налагодили власний конвеєр допомоги фронту.
Собирали вещи, собирали продукты, покупали все для раненых, для бойцов на передовую, для теробороны. Мы старались именно им напекти, нажарить, наконсервувати і відправити. Ми і сало закривали, і тушонку. Когда объявили в городе, значит, эту акцию «Мільйон на дрони для перемоги», несли, собирали на улицах. Наш район собрал 80 610 гривен. Мы очень хотим собирать уже на мирное время, на отстройку. То есть отстраивать села, города. Очень хочется.
Від початку повномасштабного вторгнення Кривий Ріг став потужним хабом з прийому, розміщення та допомоги переселенцям. Активну роботу в цьому напрямку веде Народний дім. Тут знайшли справу за покликом душі і відповідальності місцеві практичні психологи.
По-перше, ми зрозуміли, що ми потрібні людям, і ми готові їм допомагати. Дякуючи нашому керівництву, ми пройшли навчання, надавали консультації, були різні випадки. Люди і плакали, люди і потребували якоїсь підтримки, просто надати чаю. Була така частина, такий період в нашій роботі, коли люди потребували не тільки підтримки, а і допомоги щодо знаходження якогось житла, щодо знаходження речей. Чергували ми вдень і вночі по 12 годин.
За рік місто зміцніло. Нині безпекова ситуація дає змогу підтримувати нормальну життєдіяльність Кривого Рогу як для умов воєнного часу.
Ми пережили зиму, також важку зиму з тими блекаутами, прильотами і так далі. У нас і фактично, якщо чесно казати, був лише легкий дискомфорт. Але все працювало. Ми 1000 об'єктів, 1000, це лікарні, це насосні, це котельні, це там пункти незламності, багато чого іншого. Тисячі місць ми забезпечили генераторами і підключили ці генератори. Тобто ми створили систему автономного виживання.
За активну громадську, волонтерську та благодійну діяльність, проявлений патріотизм, значний внесок у забезпечення захисту Кривого Рогу та України півтори сотні криворіжців, серед яких представники органів місцевого самоврядування, ветеранських організацій, практичні психологи та волонтери отримали подяки від голови Ради оборони міста.
Я вдячен кожному з вас. Я пишаюся вами. Я пишаюся кожним криворіжцем, хто там був долучений і зараз долучений до справи захисту міста і захисту нашої країни. Україна обов'язково переможе, і ми переможемо разом. Слава Україні!
Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.